Довкілля наше неповторне, довкілля наше чарівне, то сонечко тебе пригорне, то злегка вітерець дихне, то дощик рясно землю вмиє, а то веселка зацвіте, то небо знову заясніє, з землі зернятко проросте. Наш світ живий і розмаїтий, довкілля наше чарівне. Он на лугах розквітли квіти, і все це радує мене. Весна, зелене царство природи поступово прокидається. На прогрітих сонцем галявинах цвітуть дивовижні рослини, первоцвіти, які пристосувались цвісти тоді, коли в лісі на деревах ще нема листя, і кожен теплий сонячний промінчик доходить до самої землі. Первоцвіти – безцінний дар природи, перша посмішка весни, прикраса лісів. Як мало ми знаємо про ці дивні рослини первоцвіти. Їм не страшні ні раптовий сніг, ні люті морози. До примх погоди вони прекрасно пристосувались. Головна функція квітки – це утворення насіння. Тому збір квітів дуже шкідливий для природи тим, що не дає можливості рослинам утворити насіння і, як наслідок, відсутність нових рослин. Для того, щоб з насіння конвалії виросла доросла квітуча рослина, необхідно сім-вісім років. Сам процес проростання насіння тривалий і складний. Поступово наші ліси збіднюються на ці чудові створіння природи. Більша частина первоцвітів належить до категорії рідкісних і зникаючих рослин і занесені до Червоної книги. Всі види сон трави, тюльпан, проліска, горицвіт і шафран. Ці рослини підлягають суворій охороні згідно положення про Червону книгу України. Їх не можна зривати, викопувати чи в інший спосіб використовувати частини цих рослин. Продавати дикоростучі рослини забороняється. Перші весняні квіти мають практичне значення, як ранні медоноси, декоративні та лікарські рослини. Всі вони потребують нашого захисту. Пам'ятайте, що первоцвіти занесені до Червоної книги України на те, що кожен покупець букетику стимулює браконьєрів знищувати квіти і в наступному році. Адже відомо, що попит народжує пропозицію. Легше відмовитися від букету первоцвітів та замість цього подарувати троянди, чим знищити ті квіти, які давно вже потребують нашого збереження.
Отже, рідкісні квіти можуть зникнути зовсім, якщо ми не будемо їх оберігати. Тільки від нас самих залежить, чи будуть навесні квітнути первоцвіти в наших лісах. Любі діти, не рвіть первоцвіти, нас залишилось зовсім мало у світі. Щовесни у ліс приходять люди та безжально нас гублять. Виривають нас корінням, не залишають цибулиння. Приходьте до лісу, милуйтеся нами та залишайте під деревами й кущами. Можуть зникнуть первоцвіти. Чи будете тоді ви радіти? Ми згодні землю прикрашати, але нас не треба ображати. Ми обіцяємо вас щороку з весною вітати, своєю неповторною красою дивувати. Отже, запам'ятайте, першоцвіти – неповторна краса нашої природи. Запам'ятайте назви першоцвітів: сон-трава, медунка, мати й мачуха, підсніжник, пролісок, конвалія, горицвіт весняний, білоцвіт, первоцвіт, ряст. Не рвіть першоцвіти, а тільки милуйтеся ними. Майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги. Їх кількість в природі щороку зменшується. Торгівля першоцвітами заборонена. Свідомо відмовтеся від купівлі квітів. Станьте на захист первоцвітів. Цінуйте кожну рослину. Отож, звертаюсь до вас, мої діти. Навесні знов землю вкриють квіти, зачарують своїм дивним цвітом тендітні й беззахисні первоцвіти. Приходьте у ліс красою милуватись, про природу більше дізнаватись. Але нехай завжди пам'ятає людина, що треба оберігати рідкісні рослини. Пам'ятайте, зберігаючи життя квітам, ми прикрашаємо і зберігаємо своє. Бережіть неповторну українську природу.